Розпаковка. Привітульки, котики. Ем, так сі стало, що мені трошки довелось попрацювати вентиляціонщиком. Е, допомагав утеплювати вентиляційні короба, встановлювати кучу всякого говна цього непонятного. І виявилось, що одним з таких основних інструментів монтажника вентиляції є ножик. Е, я їх за місяць зламав три штуки. Це вже от третій, в котрому не працює фіксатор. Зветься він, на секундочку. Віддав я за нього сто, от, от стілечко грошей. Е, але, ну, блін, навіть за стілечко грошей Стенлі, ну, мав би працювати якось трошки краще. Е, давно вже знав про таку серйозну японську контору, яка називається Tajima. Tajima! Ем, побачив, що в них є, чисто випадково побачив, почав гуглити якісь ем, ножі, типу там Milwaukee, е, хто там ще у нас, Dewalt серйозних. Блін, вони коштують як, як крильця від, від літачка. М, да. Е, ну, візуально мало чим від цього барахла за триста з чим-то там гривень відлічаються, о, відрізняються. Ем, коротше, спробував, вирішив спробувати оцю штуку. Зараз з вами ми її розпакуємо. Ем, прикол її в тому, що вона за свої з доставкою шістсот п'ятнадцять гривень, здається, е, має таку от кабуру з жорсткою фіксацією. І, ну, блін, Японія, я думаю, що має щось толкове бути. Ці ж вміють робити, <laughs> значить і ці, я думаю, навчились. От, але перш за все розкажу вам про цей. Про цей. Е, цей стенлюк я купив у Епіцентрі за триста, щось там біля чотирьохсот уже даже гривень. Коротше, це, ця штука відпрацювала дві години, і при першій же заміні леза, а лезо треба міняти досить часто, тому що в вентиляції цей утеплювач, він з якоюсь, типу як піском чи що. Ну, коротше, це дуже якась дивна суміш резиноподібна, але дуже сильно тупиться всі леза. Буквально там десять різів, все, леза немає, воно просто можна там, я не знаю, самі знаєте, кого катувати. Коротше, леза міняти треба дуже часто, бо вони в клею, вони тупляться і, коротше, при першій же, при першій же нагоді їх поміняти, в мене ламається фіксатор, котрий фіксує лезо в, ну, в якомусь середньому положенні. От. До чого це призвело? Перевертаєш ножик отак, пуньк, лезо вилізло.
Тобто можна нормально так поранитись. А хто колись різався ножем для, для паперу, той знає, що, ну, порізатись ним можна дуже капітально. От, з прикольного, у них тут можна зразу ще парочку запасних лез, щоб з собою цілу коробочку не таскати. Е, досить, досить зручно організовано закривання і відкривання цієї от штуки, п'яточки, але десь на лісах під потолком якимось дев'ятиметровим оцю фігньою оперувати, ну, виявилось досить складно. Ну і в будь-якому разі, come on, ребята. Вот, так що, так що, Tajima. Побачимо, що вміє він. Отож, ваш улюблений ракурс, ваш улюблений я, ножик Tajima одинадцять нуль один сімнадцять нуль чотири. Обійшовся він мені шістсот п'ятнадцять, здається, гривень з доставкою. Доставка новою поштою, наложка, ну, коротше, все як ми любимо. Е, японці, звісно, трошки намудрили з його упаковкою. Тут і наклеєчки, і скоби від степлера, і що угодно. Я так розумію, це, це мало бути якесь вказання на якусь кіллер-фічу чи акцію. Е, хто розбирається, розкажіть, бо по-японськи я, наприклад, не дуже шарю, на жаль. Або, слава Богу. Так, ем, зараз зламаємо ці штуки. Блін, ламайся. Так, і момент истины. Та що ж таке? Бабам. Ну, тут ще, тут ще інструкція, але теж на японському, що по-японськи, по не нашому написано, що характерно. От. Але прикольно. Я люблю такі всякі оформлені штуки. Блін, а він важкенький, я вам хочу сказати. Не знаю, чи це буде плюс чи мінус. Слухайте, прикольно, платформа повертається. Не знаю, чи це буде в плюс чи в мінус. Ага. Е, ну, його вага мається на увазі, але важке, значить, надіжне, десь я таке чув. <laughs> Коротше, ножик так не виймається, виймається він по натисканню кнопки. А клас. Ну, прям глок в світі сегментних ножів. Е, платформа тут повертається, клац, клац. Ага, в цю сторону не клац. Ну, типу, в трьох положеннях може бути. Пум-пум-пум. Е, що оце за штука? Мені ще Я думаю, предстоїть розібратися, але в цілому вдівається на пояс. І от, і от у вас ножичок у кармані. Е, чи то не, не в кармані, а в руках. Е, я так розумію, що це можна якийсь шатринчик цепляти. До речі, непогана історія, бо в мене пару разів ніж е, оцей падав з лісів. Нагадаю, це було, ну, стеля дев'ять метрів, мінус там півтора з копійками метри мене. А, ну, рахуйте самі, типу, сім метрів, бам, все, готово. Ем, до Tajima. Блін, прикольно. Я так розумію, що він ще якось чи розбирається для якоїсь чистки, чи щось типу того. Там всередині пружиночка у нього є, не знаю, чи буде видно на, на, на відосі, на телефоні. Пумц. Але, ну, складає враження прям хорошої речі. О, як класно. Ха. А ні, показалось. Щось мені здалося зразу, що Tajima висовується трохи далі, чим оце. оце. Але, ну, блін, цього досить, в принципі, для роботи. Тримається гарно, принаймні поки що. Тут написано pull. Що ти з мене хочеш? А-а-а. Тут у нас ще два запасних леза. Тоже прикольно, слухайте. І реалізація. Реалізація, до речі, мені подобається. Того, що не треба розбирати пів ножа. Тебе ніж залишається, по суті, в нормальному походному, так би мовити, положенні. Та ти що, для людей. Прям раз собі дістав, поставив і поїхав далі працювати. Блін, оце вещь. <laughs> От, здавалося б, дуже схожі речі. Але реалізація, мать його за ногу, ну, японці прям, прям респект. Поки що подобається, побачимо, побачимо, як він буде в процесі роботи. Що за цією штукою треба розібратися. Там десь я бачив, що це теж якась кілер фіча, по ідеї. Пум, оце ось, оце все. Оцей кінчик зрізаний. Що воно, непонятно, але дуже інтересно. Коротше, така розпаковочка. Tajima, Японія, пумц. Наразі я вам скажу, що я довольна. Побачимо, як він буде в роботі.
І, коротше, моя догадка про ці, про ці всі штуки, ці всі штуки була вірною. Судячи з картинок, а тут все непогано намальовано. Тут це система, перед, це передбачені отвори для кріплення тренчика. Ну, до речі, цікава штука. Я так думаю, що я якийсь пістолетний тренчик попробую сюди приспособити. Бо, ну, ще раз повторюсь, падаючий з лісів ніж, це як мінімум незручно, тому що тобі з цих лісів треба спуститися і його підняти. Особливо, коли працюєш без підсобника. От. І оця хріновина, то, походу, має на якесь спеціальне кріплення заклацуватись. От. Або, як в моєму випадку, буде носитись просто на поясі. Хоча знайти оцю, отаку штуку, ответочку, щоб вона постійно висіла на поясі, на неї е, по необхідності вклацувався, допустим, ніж або ще якийсь інструмент. Ну, це було б прикольно. От. Дуже схожа, ем, дуже схожа штука е, є у TacBuild. От, вони свої системи розгрузочні прямо на цьому і базують. От. Побачимо. А, і, звісно ж, я ще знаю, що поприбігають ребятки, котрим це все повна херня. Я потратив купу бабок і бабок, дідок, купу грошей. І при цьому заімів якісь приключення. Ребята, покористуйтесь, будь ласка, якісним інструментом і, ну, зрозумійте різницю. Я думаю, що навряд чи ви захочете повертатись до умовного Китаю, покористувавшись чимось справді якісним. От. Все. Всім пока. Дуже дякую за увагу.